Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У студії пропагандиста Володимира Соловйова один з учасників пропагандистського ток-шоу зажадав повернення Росії території Грузії, Вірменії та Азербайджану. Що ближче фактичний розгром окупантів в Україні, то голосніше пропаганда РФ починає говорити про силові методи відтворення прототипу СРСР. Цього разу у студії Володимира Соловйова міркували про окупацію Південного Кавказу, Вірменія, Азербайджан, Грузія. Ініціатором виступив Семен Багдасаров, який давно непридатний для участі у війні за віком, а тому активно підтримує бойові дії. Південний Кавказ потрібно повертати. Ми на це маємо право. Ми 200 років вкладали величезну кількість коштів туди. Ми не можемо сказати, тепер мир у всьому світі, що хочете, робіть, сумбурно висловився він. Для створення передумов для окупації пропагандист пропонує використати досвід СРСР і організувати у цих державах суспільні, політичні, релігійні, етнічні або соціальні проблеми. До процесу він рекомендує залучити Іран, який нібито має свої інтереси у цьому регіоні. Якщо з'являться ті, хто не захоче приймати умови Москви, тоді їх змусять це зробити. Нагадаємо, поки російська армія денацифікується в Україні, кремлівська пропаганда вже мріє про вторгнення у Казахстан. Хоча очевидно, що не тільки Казахстан, а й Вірменія скоро піде від Кремля. Відчувши слабкість диктатора, слідом за ними з ОДКБ й інших союзів із РФ можуть втекти союзники, що залишилися представники СНД. В той же час на державному телеканалі РФ у ток-шоу кремлівського пропагандиста Володимира Соловйова закликають до агресії проти Казахстану. Отримавши нищівну військову поразку в Україні, росіяни вже погрожують атакувати ще одну країну-сусідку. Про напад на Казахстан свої мрії озвучив такий собі Дмитро Дробницький, представлений як політолог. Над обґрунтуванням можливої агресії він замислюватися не став, використавши вже знайому денацифікацію. Давайте все-таки звернемо увагу на те, що наступна проблема – це Казахстан, тому що там теж можуть початися нацистські процеси, заявив кремлівський пропагандист. Він одразу ж видав справжню мету можливого вторгнення – захоплення територій і багатства сусідньої країни. І росіян там багато, і територій, і ядерне паливо для всього нашого Росатома теж там, заявив Дробницький. Ведучий Соловйов зі словами свого гостя погодився. Він додав, що у Росії з Казахстаном найбільш протяжний спільний кордон. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.